Так, народик, всім привіт. Третя частина The Last of Us. Ютубчик ще, наверное, не запустився. Стрімчик уже на Твічі, по ідеї, вже должен бути роздупленим. Твіч, помоєчко запустився, ютубчик, помоєчка не запустився якось. А, запустився. Нарешті, блядь, воно запустилося. Ці рестріми, ще, ще та параша. Рестрім, блін, воно починає мені мозги колупати, це треба, воно якісь ошибки викидає. І тому я сп- вспомнив, чому я болт положив на той рестрім проклятий, бо тому що, ну, він моментами создає дуже багато проблем. І по моментами ти навіть не знаєш, як пофіксити. Зараз, як то кажуть, я отскочив. Так, я не пам'ятаю, на якому моменті, а я пам'ятаю. Ми тут сейф, да, відкрили же ж. Воно ж все збереглося, правильно? Де тут цей грибаний сейф? Да. Окей, одійди, мікроволновка. Здоров, здоров, здоров. Привіт, привіт. Подожди, яку мені сторону йти? Я щось трошки розтірявся, подождіть. А. Мене, мене чомусь світло є. Я хоч і казав тобі вчора, що це, то я не по- не.
Я... Опять она.
А чому я не допригнув? Блін, не ту кнопку нажав. Не ту кнопку нажав, буває. Просто обідно, що вони потім оце, знаєш, мене шість, да, всього лише. Обідно, що вони потім оце, ну, будуть тушити по жорсткому. Або ще якась херня буде, ну. Просто якщо виключають, то хай вже виключають і буде, не, не буде питань, як то кажуть, до цього. А як запригнуть? А, туди треба запригувати. <laughs> Zhemych не тупий. Ну, чуточку хіба що. Е, пишу, що може графік поміняти. Пишу, що може графік поміняти. І це, наверное, погано, тому що може графік поміняти. Ну, тому що потім законтрити, що, коли, як. Тяжело буде. Ой, тут розтяжка, добре, що я замітив. Якби не ця калюжа, я б не замітив, що там розтяжка, я ж тебе було б ріп. Хоч і фіфу запускай, думаю, не буду тебе я цей тривожити, твій аккаунт тривожити, а потім, а потім так подумав, ну так не хочу фіфу, фіфу грати. Абсолютно не хочу фіфу грати, то.
Вон телестанция.
Умно. Работает.
Ага, Джоэл так делал.
Думаешь, они услышали?
Это было громко. Будь начеку.
Та я так фіфу щось не хочу грати. На стільки днів. А я чесно не знаю. Ну, я думаю, на цей. На дня чотири-п'ять.
Черт! Стой там! Лестница заминирована.
Ёб твою мать.
Получится взорвать?
Не здесь же.
А як це сделать? Остальний... А як тут це сделать? Так, ладно, давайте тоді думать. А, все можна, ёб твою мать, я не замітив, сорямба. Я даже не замітив.
Мы и так привлекли к себе внимание.
Да, збоку заліз.
Может, Лия сама к нам придет.
Да. А может, они уже ждут нас в засаде.
Що-то я тупанув. Закрито, да, я вгадаю, да? Ну, а яка...
Ах, надо туда попасть.
Яка дефолтна база? Ой, як я б. Як, як же ж несподівано, да, що воно закрито? <laughs> Як же ж несподівано.
Вот она. Тихо.
Блін, велика територія, я не люблю, коли велика територія.
Вроде никого.
Непонятно, що тут, і надо куди йти.
Не верю. Ты видишь вход?
Пока нет.
Може, знизу треба залазити? Ну ладно. Може, треба було знизу зайти? Там вон генчик якийсь є. Може, до того треба під землею було? Ну ладно, вже підемо під верхом.
О, черт.
О, емочка у нас буде? А, ні.
Жесть.
Не буде.
Томми сделал.
Давай, заходим.
Куда заходим?
Я сьогодні ще поспав подовше, думаю, знав, що світла не буде, думаю, посплю подовше, ну, типа, не буду вставати, як обично. А куди заходить, подожди. Така музика ще напряжна, мене це напрягає. А куди, собственно, заходить, я вибачаюсь? Н- Наверное, все-таки вниз, да? А, я не замітив. <clears throat> Ну, я really не замітив. Як вона так лізе? Ну як так, курва, де ти стільки сили береш? <clears throat> Да, вікно по мотузі, да-да-да. Блін, це темнота, я ненавижу темноту. Ладно, я, наверное, не буду розбивати нічого.
Блин. Осторожней.
Така музика, да, напря... Нап... Е, ну, конечно, здорово, ти ж здорово. Така музика напряжна. Ви так не рахуєте? Дуже напряжна музика, я ненавижу таке. Я вчора ту локу пройшов. Крутяк. Тебе вітаю. На, не, не надо тряпки? А, надо, просто що немає місця, я понял. Ну, а на все по три, да? Ну імба тоді. Що у нас тут того? У нас е, сорок два, треба це. І куди далі? Я щось трошки не поняв. Якщо нам не сюди, а куди ж тоді далі? Може, тут якась дирка є в стелі? А! Я ж говорю, дирка в стелі є. Бачите, як я. Про, про, топовий проходімець, да? Дивіться, він всіх повісив, собача будка. Він всіх повісив їх.
Твою.
Тільки мишку ставили, да?
Это точно не Томми.
Що?
Кто это сделал?
Не знаю.
Що то мені кажеться, що зараз буде месиво, не? Я вчора ту локу проходил.
Ты что, думаешь, они еще здесь?
Надеюсь, нет. Но будь осторожна.
Поздравляю тоді, що тут скажеш. Зараз буде не на месиво, да? Ну, судя по тому, що музика грає,
Опять это граффити.
то буде месиво зараз.
Кто они такие?
Патрончики даю, да?
Кто-то, кому тоже досталось от Вов.
Ну, они реально.
Болтики. Ну, зараз я, мені некомфортно зараз, коли я чую такі звуки, якщо чесно. Ну, дуже некомфортно. Хоча це просто гра, але вона мене, вона мене дуже жорстко тригерить.
Идем.
Та подожди, куди йти? Я ж не знаю, куди йти. Дай залутатися чи що там. Ідем. Куди йдем? По що йдем? А ти так і не грав, да, вночі? Люцифер, ти так і не грав вночі, правильно я розумію тебе? Там треба було знизу, наверное, походити, да? Ну ладно, знизу ходити тоді не будемо. Нічого страшного. Може, там і нічого і немає знизу, ладно, не цікаво.
Элли, иди сюда.
Marvel's Rivals. Модераторич теж любить Marvel, Marvel's Rivals бігати.
Черт.
Там еще один труп.
Де?
Мне не по себе.
А.
У всех на виду.
Нужно все тут обыскать. Я хочу найти Лию.
Только осторожней.
А нам як то, як нам туди попасти? Нам треба щось подвинуть, да? Чи ні?
Під стіною? Блять. Ладно, я не, не піс- Так, пожди. А! Бля, я, я, я не замітив. Це, це вся проблема в тому, що я не цей, не доходжу до кінця. Тобто я збоку дивлюся і все. І це вся проблема в цьому, що я, ну. Ладно, окей. І сам создаю собі трабли, назвемо це так. Блін, як воно темно, дайте мені світла. Мав уже звикнути. Ти, блін, мені в сталкері бомбив оцій херні. А тепер ще тут, блін. Так, і що далі? Я що теж за... запутався. Ми дійшли до кінця, і що далі? Я щось провтикав? А, да. Вона, звісно, бігає. Ну, воно все металеве, то воно таке все чутливе.
Слышишь?
Что это?
Тут зомбі якийсь не є. Чув, Ретро, чи ти ці записнички читаєш чи не читаєш? Записнички читаєш?
Так, що за ск-, ш-, а, у нас, е, все. Ого, тут ще щось є. Та їх майже ніхто не читає. Шатик читає. Изготовление глушителя. О, це імба. О, то давайте я даже не буду думати. Сразу, сразу изготовляем. Сразу изготовляем глушитель. Глушитель, по-моєму, це мета, не? Шатик любить читати. Я, я все время дивлюсь, як він це все чу-, вичитує. Ну це ж прям настільки треба любити це все. Глушитель, конечно, топовий виглядає. Дайте мені на нього подивитися. Просто жаль, що на мене подивитися на нього, ладно. І май хто стрілив вогна.
Это она.
Хто вона?
Лия.
В смысле, ми ж її должны убить?
Точно?
Да.
Похоже, Вселенная очень хотела ее смерти. У нее ничего нет.
Мені кажется, це не вона. Потому що ми должны її убить. Ну, по, по ідеї.
Шестой, это второй. Как слышно? Шестой, ответьте. Прием.
Зараз буде месиво, да?
Дина.
М.
Вот они.
Нет, погоди. Это рядом с Джексоном.
Посмотри на их улыбки.
Не, на що їм плакати чи що? О, ось ця боксер, боксершага. Найбіцуха така, що вона голову перекусує.
Это она. Именно она убила его.
Трое готовы, так?
Трое готовы.
Шестой, это второй. Прием. Отряд поддержки Индия в пути. Повторяю, отряд поддержки Индия в пути.
Черт. Ага, пора валить.
Пора валить. Куда валить? Що валить? Для чого валить? Шестой, шестой, я п'ятий.
Ну, она могла.
Ну, нам без все одно буде стрілянина, да?
Мы не смогли ее допросить.
Да. Но она не трогала Джоэла. Допрос с пристрастием она не заслужила.
Она знала, что они идут его пытать. Мне плевать, что она стояла рядом.
Понимаю.
Блин! Пригнись.
Шрами якісь убили. Ну, я не читаю записники, то я не знаю.
Отсюда выбраться. Пошли.
Сначала надо зачистить здание.
Я их в таком виде не оставлю.
Ну снимешь ты их, чем им это поможет? Иди!
Осторожно, внизу. Не смей.
Бистріше!
Эй, правее тебя.
Бляха, а нахера я її убивав, да?
Там внизу! Тебе кранты! Твою мать!
Дать им жару!
Черт, черт! Нет, нет!
Все, да?
Еще остались? Вроде нет. Я их слышу. Сюда. Пошли.
Блін, глушитель ламається відразу, да, я так поняв? Типа, він ненадовго. І це печально.
Вот, вот, там!
Де? А.
Элли, давай! Валите их!
Это они, мы их нашли!
Черт! Элли, давай через окно!
Атакуй их с тыла!
Быстрей!
Тебе кранты! Идем!
Та успокойся.
Сюда, давай!
Їх, мені, мені їх легше завалити, чим потім оце, вони будуть все одно за мною бігати. А можливо, ні. А, ну тоді шляпа, це глушак. Ну він все одно прикольна тема, да? Там раз в год виставили, типу.
Дина, бежим!
Нарушители, вон там!
Они заодно со шрамами!
Да откуда я знаю? Стреляйте!
Не стой! Надо оторваться!
То я не стою, я біжу.
Вот черт! Быстро! Ладно. Выиграли время. Бежим.
Сюда.
Нужно найти вход.
Надевай маску. Там споры.
Хорошо.
То ти ж знаєш, що її не на... А, блядь, це ти. А нам куди? А, сюди. Ти читаєш? Ну тоді ретро, що ти легенда. Я зря стріляв, да? Я зря патрики потеряв. Я понял. Ну ладно.
Надо двигаться.
Зря патрики почитав, ну ладно. Тут тупий, ну що поделаешь. Я просто думав, що я зможу з них лут позбирати.
Надеюсь, это не тупик.
Я думала, нам конец.
Да уж.
Привіт, здорово. Що нам треба делать? А, нам сюда.
Надеть маски! Прочесать всю станцию!
Зараза.
Кто они? Шрамы или просто нарушители?
Бля, ніхера не бачу, дайте мені фонарика.
Будьте начеку.
Хрен ли мы возимся с этими нарушителями? У нас шрамы убили целый отряд. Да пусть остаются здесь. Все равно их сожрут зараженные.
Они убили Майка. Тебе этого мало? Говорят, и Джонсона грохнули.
Блядь, сібися, кобила ти йобана.
Охренеть.
Щелкун, справа от тебя.
Это откуда?
А чого він не байтиться? О, байтиться.
Блин, они нас засекли! Так, выродкам!
Бля, ми патронів не було. Ха-ха-ха, патронів, я не замітив, що патронів не було. Ляже хейтер використав щелкунів. Ну а що? Це перший раз, коли я подумав. І в мене вийшло. Помойку вже не граєш? Граю, вчора був стрім. Сьогодні буде пізніше стрім теж. Якщо буде світло. Чо не граю, граю.
Вон там, Щелкун.
Что это было?
Их кто-то разозлил! Мафия! Черт, осторожно!
Блять, одійди, блять, кобила ти йобана.
А чого я читаю чат з цього, якщо мені треба читати з рестріма, я затупив, а вдруг мені на, на твічі хтось пише. А, ні, брешу, брешу, на твічі мені ніхто не пише. Все, повірив я, поняв. Я що, топ-стрімер, чи що ж мені на твічі писали? Помийку граю чи не граю? Граю, вчора був стрім. Я не знаю, чи ти заходив чи ні.
Берегись!
Убить их! Убить их всех! Вот здесь!
Твою ж мать!
Та сядь, дура!